Українська народна казка Мішок глини. Один дідо носив мішком білу глину, що нею хати білять. От іде він собі з тим мішком, а на дорозі стоїть сивий чоловік у бороді і довгому білому волосі. А то був Бог. І питає він того діда, щоб ти хотів, діду? От якби мати коня та й візок, щоб я не ніс цю глину на плечах. Іде він далі дивиться, пасеться коник, а коло нього стоїть візок. Так зрадувався дідо, поклав глину на візок, запряг коня та й поїхав. Їде він, дивиться. Знову стоїть той сивий чоловік з бородою. Поклонився дідо йому. Добре тобі, діду, питає чоловік. Добре. А що б ти ще хотів, аби тобі ще ліпше було? Хотів би бути попом? Їде він далі. Дивиться, перед церквою плачуть люди, умер їхній піп. І треба їм іншого. Питають, чи не був би ти чоловіче, нашим попом? Буду, каже, і прийняли його на парафію. Ідуть люди до нього сповідатися несуть то все то те, несуть гроші. Усе, що треба, в нього є. І гроші, і честь. Їде він когось там сповідати і зустрічає його знов той самий чоловік. Що, питає, добре тобі? Добре, каже дідо. А що б ти хотів, щоб тобі ще ліпше було? Хотів би бути владикою. І сталося так, що за якийсь час став він владикою. Вже до нього священики. На колінах ідуть, цілують його в перстень. Уже він як король поміж священиками. Їде він одного разу і стрічає його той сивий чоловік знову. Пізнав його владика, вклонився. Добре тобі? питає чоловік. Добре, каже Владика. А що б ти хотів? Аби тобі ще ліпше було. Та хотів би ще бути папою римським. Буде так, як ти хочеш, сказав той чоловік, і запросили усіх владик на собор і вибрали його на папу римського. Уже він на цілий світ владика, і їздить уже не парою, а повозом у чотири пари коней. І зустрічає його знов той сивий чоловік з бородою. А що, каже, добре тобі? Так добре, що добре. А що б ти хотів, аби тобі ще ліпше було? Та ще хотів би, каже, бути богом. І тоді Бог сказав так: Хочеш бути божком, носи глину мішком, і зникло все. І добро, і повага, і слава лишився тільки мішок з глиною та більше і нічого. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець, що знала, дітки, те я вам і сказала.